Поколядувати та ще й пощедрувати. Дозволяєте?
Конечно, дозволяю.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився.
Щоб було у вас мішку, стіжку, в коморі, в оборі, миті в колисці.
Посівай,
Посівай, посівай, посівай, кидай зернятко, кидай, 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 кидай.
Милі наші господарі, вільні наші квіточки, я вас всіх вітаю і добра бажаю. Хай всього буде багато і на будень, і на свято. Сію, сію, посіваю, я вас ніжно обнімаю.
Обнімай, підходь, обнімай.
Давай.
Обнімай, обнімайся, Сашка, обнімайся. Володя, Сію вам.
Спасибо. Молодец, молодец.
Що треба сказати? Дякую.
Давай, держи, танцюрист.
Спасибо.
Пожалуйста, оце ти танцюєш краще всіх. Так, так, так. О.
Кажи дякую.
Ой, самый взрослый ангелок. А ну, держи.
Кажи дякую. Голосно дякую, кажіть.
Так, а ну, кому, опа, держи. Так, і ще, у кого нема подарунка? У кого нема подарунка, держи.
Дякую.
Так, і вже як годиться. Держи.
П'ятачок.
Кармани є?
П'ятачок.
По п'ятачку.
А ми, да.
По п'ятачку.
Кажи дякую.
Всім по п'ятачку. Тримай.
О, яка
Молодець.
Спасибо, тато.
Держи.
Моя умничка, Машунечка, молодец.
Так, музик. Так, ангелочок.
Давай, давай мне, давай.
Ангелочек, це теж.
Дякую.
Иди на ручки, иди на ручки.
Он просто маленький, он растерялся.
Музик такой красивый. Ангелочек. Так. Смотри, он на дядю.
Живіть у мирі, живіть у щасті, добрі, чесні люди. Нехай Божа ласка завжди з вами буде.